Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Сьогодні мова піде про троянду Мадам Кнор або ж Мадам де Кнор. Це є старовинна Франція, 1855 рік, шраб. Ремонтантний гібрид портландська. Квітне вона повторно, але перше квітування, ну, скажімо так, трішечки щедріше. І в описі є в неї, що друге помітно слабше, але я б не сказала, що аж дуже помітно. В принципі, на друге вона мені теж дуже багато видала. Тобто, хочу сказати просто, що це зі старовинних, які квітнуть повторно, а не лише один раз. В мене вона висаджена була в 19-му році, і так на цьому місці і росте, <laughs> багато з того часу попересаджувалося. Скажу так, вона має чудову енергію приросту, дуже потужно наростає кущ, і як би не обрізав, і в мене вона була під накриттям попередньої зими, пригнута, прекрасно мені вдалося її нагнути, але вона все одно обмерзла, дуже багато було всередині бежевого, і зона її шоста рахується. Цього року пригнути мені не вдалося, тому я її підрізала на висоту укриття, накриття. Чим вона мені подобається? В неї дуже запашна квітка, тому її можна використовувати для якихось там косметичних цілей, для якихось ефірно-олійних, можливо. Ну і на варення, я думаю, вона прекрасно підійде. Собі в букети. Квітка гарна, густо набита, досить велика. Пагони дуже міцні, тому думаю, що якщо полюбляєте собі зрізати в букети, то теж вона прекрасно підійде і має якби заполонити пахощі, мають кімнату. Цей кущ, цей сорт, він підійде прекрасно для якогось озеленення, для живоплоту. Якщо вам потрібна якась троянда, яка от посадив, і вона собі дуже швидко наростає, має гарний прямостоячий кущ, який прекрасно тримає себе, ніякі вітри її не ламають, нічого їй не псують. Гарно вона дивиться догори чітко, і от такий кущ, він буде дуже помітним. Тобто, якщо вам треба якийсь акцент, і щоб був безпроблемний, то це може бути ця троянда. Ще й запашна, і хто любить такі кольори ніжно-рожеві. Єдине, що захворіла в мене все ж таки борошнистою росою, тому, як мінімум, профілактику їй треба. І оскільки це старовинний, я їй також роблю профілактику проти іржі, бо переживаю, що може захворіти. Квітка тримається досить непогано. Я б не сказала, що мало, не сказала би, що дуже довго. Ну, все ж таки, я б сказала, більше довго, та? Тобто не осипається дуже швидко. Дощі чи спека не можу сказати. Ні, все ж таки вона в дощі не загнивається, в спеку я не дуже зазначала її, але так мені згадується, що вона непогано себе поводить в різні погодні умови. Тому моє особисте враження і моя особиста оцінка досить висока для цього сорту. Хто таке полюбляє, придивляйтеся, яка вона є, обдивляйтеся і можете скласти собі враження. Вам же ж дякую і па-па!